Олімпійські ігри сприяють обміну культурним досвідом, створенню нових мистецьких творів та популяризації національної спадщини. Це був дуже нудний і канцелярський текст тільки що, але сказати просто, що Олімпіада впливає на культуру, це якось не по-християнськи. А ви вже роздивилися всі форми команд? Ось Монголія, оце шик, це Франція, Канада, США, Австралія.
Ну і так далі.
Напишіть в коментах, яка із форм вам зайшла найбільше. До речі, українська збірна буде виступати в екіпіруванні від польської компанії.